Кілька днів тому я відкрила для себе на будинку Ганновера ось такий знак. Ну, всі пам'ятають, що таке серп і молот. І думаю, що за дурні малюють серп і молот у німецькому місті в затишному. Радянський Союз давно вже здох. І я ламала голову, що ж означає той намальований серп і молот. Думаю, хто ж так скучає за Радянським Союзом? В першу чергу подумалося про республіки радянські, можливо, навіть про Росію. Але сьогодні вранці я для себе дещо відкрила. Вибачте, що прогулянка буде пару хвилин. Можете помилуватися центром міста Ганновер. І сьогодні я зрозуміла, що означає оце засмальцьовування красивого німецького чистого міста значками радянськими. Значком серп і молот. Зараз я вам покажу, а потім ще скажу кілька своїх слів, що я з того приводу думаю. Ми йдемо до очієї зупиночки. Сьогодні їхала на роботу, підходжу до зупиночки і бачу там серп і молот значок. Якась гидота сиділа, малювала. Але поруч ще є напис, з якого зрозуміло, хто взяв собі символіку Радянського Союзу для своєї, не знаю, боротьби, мабуть. Зараз покажу. І все стало на свої місця дуже швидко. Така зупиночка. І ось такий напис. Віва Палестина і серп і молот радянський. Ну, перекреслила то я, звичайно ж. Не було в мене фарби зафарбувати, я просто постаралася замалювати чорним маркером. Тобто народ Палестини, який знаходиться в Ганновері, більшість з яких взагалі не працюють, сидять на соціалі, із недокраїни, яка напала на свого сусіда, Через те зараз там страшна війна. Вони повтікали у тиху мирну Німеччину і смітять кругом своїми значочками, своїми серпами і молотами, значками Радянського Союзу. Навіть розумно нічого не придумали, не придумали навіть свого значка для того, аби знайти якийсь символ для отої боротьби. Самі допустили до того, щоб до влади в них прийшли терористи. Не змогли нічого зробити зі своєю країною. І тепер вони у цій чистій країні, в чистому місті малюють серпи і молоти, і таким чином вони в Німеччині ведуть боротьбу за свою Палестину, за Газу, за терористів, які там керують. Їм не шкода єврейських жінок, старих солдатів. І для того, щоб показати, як їм не шкода, то вони обмальовують тут стіни. Я, до речі, і в інших місцях бачила, просто тут близько, і я змогла вам показати. Зараз я ще раз підійду і покажу той серп і молот прямо на стіні чистого гарного будинку. Палестинські художники малюють. З Гази, мабуть. Зараз покажу. Отакі справи. Тобто, якщо ви ще десь побачите символи Радянського Союзу, отакі, знайте, що то немає нічого спільного з Радянським Союзом, то все біженці з Палестини. Отак. Все. На тому закінчую свій ефір.